Etsy підказки по ключовим словам на Великдень, по кольору, по додатковим ключовим словам, на що звернути увагу, що робити Etsy продавцям. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І ще я заходила до блогу на Etsy, і остання їх стаття, яка була, вони звертають увагу покупців на подарунки до 35 доларів. Друзі, будете розробляти цінову лінійку, не забувайте про ці варіанти. Якщо Etsy згадує якісь або просуває цифри, ми маємо зважати теж на це увагу. А що по ключовим словам? І вперше, що я бачу по підказкам, в мене є великоднева корзинка, потім іде зайчик, потім весняний декор, потім колір. А от кольорова гама на Великдень, на яку звертає Etsy увагу, це рожевий, блакитний, білий, жовтий, зелений, soft pink, м'який рожевий, кремовий. Друзі, до чого я це все веду? Тобто в title, в описі товару в 13 тегах на першому місці йде назва вашого товару, на другому місці може бути колір, може бути стиль, а може бути інший елемент, на який Etsy в своїх підказках на певне свято звертає увагу. Тобто за допомогою кольорової гами, за допомогою стилю, за допомогою ще якихось, наприклад, весняний декор. Якщо ви продаєте декор, то варто написати не просто слово декор, а весняний декор. Ось таким ключовим запитом невеликим ви можете продати набагато більше. Матеріали, що на першому місці? Дерево, потім йде метал, кераміка, тканина, скло. Що ще Etsy нам подає? Стиль. Французький сільський, French country, вікторіанський, котедж, бохо. Тобто подивіться, що у вас найближче до вас, подумайте, який стиль додати також до опису своїх товарів. Що ще Etsy? І Etsy подає інші ключові запити, на які ми можемо також звернути увагу, маємо звернути увагу, але що хочу сказати, чим ближче до Великодня, із різних гаджетів, з різних IP-адресів, ось ці підказки можуть бути різними. Якщо у вас щось є дуже цікаве або щось нове, поділіться, будь ласка, і зі мною, і з іншими майстрами, напишіть в коментарях. Що у нас по ключовим запитам? Спускаємося донизу, але бачимо, коли гортаємо, багато декору, багато футболок, багато там елементів пасхальних, яєчок всіляких, в'язаних, квіткової, подарункової такої, ну, скажімо так, тематики, іграшки і ключові запити. На першому місці стоїть ключовий запит «Пасхальна корзинка», Easter Basket, потім великодневий подарунок, Easter Gift, потім Easter PNG, це відноситься до футболок, а потім Easter Shirt, Easter Decor.
пасхальний декор. Ось такі 5 ключових запитів, які виділяє Etsy зараз на даному етапі. Друзі, поділіться, що у вас, що з ваших IP-адресів. І якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо є будь-які ідеї, напишіть також, будь ласка, під відео. І ще раз нагадую, подумайте над цими кольоровими гамами, подумайте над стилем, що можна додати до ваших описових тайтлів, описів товару, 13 тегів, як ви за допомогою кольорової гами, яку виділяє Etsy, за допомогою стиля, який виділяє Etsy і який підходить вашим товарам, можете продати на Etsy більше. Подумайте, що ви можете додати. Шановні майстри, якщо вам потрібно більше продажів безплатної реклами, завантажте мої книги Etsy SEO українською, це про просування Etsy магазину. Якщо не знаєте, де у вас помилки, книга 95 помилок на Etsy допоможе вам швидко зробити аудит Etsy магазину. Потрібно більше трафіку? Скористайтесь моєю книгою Pinterest перші кроки та 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців. Якщо у вас є будь-які запитання по книгам, по Etsy, по Pinterest, про мою Etsy консультацію під відео напишу. Також напишіть ваші запитання. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів вам за кордон.